Доброго дня! Сьогодні вирішив зняти для вас великий обзор по автосалону електромобілів на вулиці Павла Усенка в Києві. Номер вісім, це МРЕО Дніпровського району. У нас тут розташований автосалон електромобілів Вольт Парк. Тут є частина, яка є в салоні, а є на вулиці то, що не входить в салон. Ну і по порядку це Toyota C H R, п'ятдесят третя батарейка, авто з пробігом, з невеличким, приємна така і зовні, і всередині. Авто будуть в описі всі ціни, які ви зможете передивитися і зрозуміти, що вам підходить. Це SKIWELL, це ми офіційні представники цього бренду. Це передньопривідний такий великий, майже п'ять метрів паркетник. Отака, отака автівочка. Є в різних кольорах, зараз на підході. Чекаємо. З батарейкою до вісімдесят шість, там шістсот кілометрів запас ходу. Це ZEEKR в комплектації на сімсот п'ятдесят кілометрів, сто кіловат батарейка. Вже з прошитою сімкою, вже е, на зрозумілій мові. В салоні ви зможете зробити і тест-драйв. Отака автівочка. Цінники, ще раз кажу, в описі списком є всі авто, які будуть показані в цьому огляді. Це ZEEKR X. ZEEKR X шістдесят сім батарейка, повний привод в такому цікавому кольорі. Такий цікавий салон. В колір кузова, комбінований сино-зелений. Дуже приємна автівочка з алькантарою. Новеньке авто, Zeekr то і то. ай ді чотири є в різних кольорах, є білий, два такий темно-синій, є світло-синій, новий двадцять четвертого модельного року. Це к'ю чотири, побудований на базі ай ді чотири. Є в такому кольорі, в сірому і в білому. Це топ моноприводна версія. І в ай ді чотири, і в к'ю чотири запас ходу шістсот кілометрів, вісімдесят п'ята батарейка.
Такий салон. На вулиці є ще біла. Це E N P, комплектація на чотириста двадцять кілометрів, п'ятдесят четверта батарейка. В такому цікавому кольорі є ще біла. Нове авто. Салончик, великий екран. Ще раз кажу, на всьому можна покататися. Приїжджайте на тест-драйв. Це авто ем ен ві в рестайловій версії. Рестайл двадцять третього року. Це авто цікаве тим, що в ньому нова, повністю оновлена батарея, новий салон, нова мультимедіа, доп. Опції, які є, підігріви. І саме головне, в ньому є опція віддачі електрики. Тобто це на шістдесят кіловат EcoFlow таке. Для дому можна заживити цілий будинок. Ну, до трьох кіловат. Це Toyota B Z чотири X. Передньоприводна версія, топова комплектація. В такому кольорі є ще чорна на повному приводі, повністю чорна. Такий салон з підігрівами, з камерами триста шістдесят. Це розмір рав чотири для тих, хто не знайомий з цією моделлю. Вони в одному габаритному розмірі B Z чотири X, Q чотири, <clears throat> ай ді чотири і ось ця Nissan Ariya. Вони всі чотири однокласники в такому розмірі, що можна собі уявити розмір по чотирьох моделях. Комплектація. Топ передній привод, дев'яносто кіловат батарея, панорама триста шістдесят, проекція. Є ще в білому кольорі, в чорному кольорі, в сірому кольорі. І комплектація повноприводна, ось вона. Теж дев'яносто кіловат батарея, але вже інший салончик, темно-синій такий, з алькантарою. чотириста тридцять кінських сил на два мотори. Автівочки новенькі.
На двадцятих колесах, м'якенька, тихенька. І це на ваші запити е, зараз привозимо з пробігом Європу. Бюджетні варіанти. Це, наприклад, Zoe п'ятдесят кіловат батарея на чотириста кілометрів. Авто з пробігом, авто обслужено, доглянуто. Це вже пройшов рестайл. На вулиці є ще сорокові батареї. триста тридцять кілометрів запас ходу. Ось такий салончик. Така вже нова мультимедіа. Ну і взагалі автівочка стала більш, більш комфортною. Ну і зараз підемо з вами на вулицю. Подивимось, що там є. <clears throat> Тут у нас парковка, яка виставляє автівки, які не входять в салон. Це Жак і В С чотири, п'ятдесят п'ята батарейка на триста двадцять кілометрів запас ходу. Це з пробігом авто, нам повернули її на трейдин. У нас є така опція, до речі, кому цікаво, ви можете взяти авто, покататися, приїхати, привезти його через час з доплатою. Це SKIWELL зараз на зарядці стоїть в такому синьому кольорі. Авто до п'ятисот кілометрів запас ходу, передній привод. Це ще одна Європа. Ціленьке авто, Іонік. двісті п'ятдесят — двісті шістдесят кілометрів запас ходу на шкірі. Цінники, ще раз нагадую, цінники всі в описі. Заходьте в опис, будь ласка, коментуйте, кого питання є, задавайте, телефонуйте, буде теж телефончик в описі і телефончик, е, це я особисто мій. Так що телефонуйте, радо відповім. Це Жак і В С чотири, тільки шістдесят четвертою батарейкою. В такому кольорі. Теж авто покаталось два з половиною роки. Приїхала до нас, повернулась, нове видавали. Поїхала людина на інші автівки. Цінники в описі, але цінники зараз дуже гуманні, тому що з вересня обіцяють наші можновладці п'ятнадцять відсотків воєнного збору на всі авто, які підлягають першій реєстрації. Так що встигніть придбати, хто ще не придбав. Це Гольф, тридцять шоста батарейка, це вже рестайлова батарея. Ще є такий чорний. Запас ходу триста кілометрів, в цьому триста десять — триста п'ятнадцять зранку показує. В такому кольорі цікавому, на шкірі, з музикою Dynaudio.
Не за всі гроші, звертайтесь. Підберемо. А, до речі, ще є двадцять четверті, зараз їдуть з Європи. Три автівки, сіра, біла і в такому ж кольорі. двадцять четверті це буде дев'ять п'ятсот десь цінник, які авто на підході. Ціленька європейське авто з такими же фарами, з такими ж оптикою і на мультикермі, але на тканині. Ну, це може для нашої кліматичної зони навіть краще. Це, ну, вже легенда така, Nissan Leaf другої генерації, сорокова батарейка, двісті п'ятдесят — двісті сімдесят запас ходу. В білому кольорі. Ще зараз в дорозі їде такий сірий, як Гольф, десь приблизно в такому кольорі, а комплектація Tekna їде. Цінники в описі. Це авто ай ді три, новеньке авто, але воно вже куплене, зараз чекаємо оформлення. Але отака автівочка теж може бути, може приїжджала. Приїжджає до нас новенькі та беушні можна замовляти. Це Toyota B Z чотири X, як в салоні була срібляста, це чорна. Ми як такий подарунок для майбутнього власника зробили таку чорну пантеру, ми її потонували. Зробили тоновану вже. Поклеїли оцю плівочку фари як подарунок для майбутнього власника. Новеньке авто, повноприводна. Отака от красуня. Opel. Це багато хто знає цей кузов як Bolt для Америки. Для Європи випускається Opel такий. шістдесята батарейка, чотириста двадцять запас ходу. Цінник в описі, нагадую. Це Honda E N S один, комплектація E-Dynamic, шістдесят дев'ята батарейка, запас ходу п'ятсот кілометрів. В такому білому перламутрику. Цікавий. Поруч стоїть базова комплектація на п'ятдесят чотири батарейки, як в салоні була блакитна, це біла. Отакі от автівки. Це з нового недорогого сегменту. Ось дві сорокові Зої. Теж приїхала ре-, по-, разом з п'ятдесяткою. О, в одному авто там вісімдесят пробіг, в другому дев'яносто. Дуже ціленькі. Це авто приїхали з Швеції. Сорокова батарейка, запас ходу триста тридцять спокійно. Це комплектація D-Intense з камерами, з підігрівами. Отако. Далі. Ну, це бус електричний, до речі, кому цікаво, у кого є комерція, хоче електро. Будь ласка, є отака автівочка. п'ять і вісім кубів, один і три тонни може їздить, двісті сорок кілометрів запас ходу. Цінник в описі.
Так, там Арія стоїть біленька, але вона вже продана. База ем ен ві. Це то, що авто може видавати електрику. Це ще у нас одне авто є, яке в салоні. Комплектація з віддачею електрики на шістдесят кіловат батарейку, п'ятсот кілометрів запас ходу. Це авто вже зарекомендувало себе, але це вже рестайл після того, як в двадцять, в кінці двадцять першого року вийшов рестайл. З ікс ен ві зробили ем ен ві. І зараз ем ен ві ще й рестайл пройшов. Отака автівочка вже в наявності з віддачею електрики. Так що отаке EcoFlow у нас є. Звертайтесь, покатаємо. Придбайте для себе резервне живлення на зиму. Це Європа, БУ, Ягуар. Комплектації дев'яносто батарея, повний привод. В такому цікавому кольорі. Це топова моноприводна Арія, дев'яносто кіловат батарейка, шістсот двадцять три запас ходу по паспорту, двадцять четвертий рік. В наявності, нагадую, є ще біла, чорна і золотиста в салоні ви бачили. Це ай ді шість, вісімдесят чотири і вісім кіловат батарея. Це комплектація Pro з камерами триста шістдесят, з проекцією, з панорамою на весь дах. Авто на сім місць, тобто там є два, три і два додаткових місця. Ось світлий новий колір синій, який у двадцять четвертому році випустила ай ді чотири в такому кольорі. В двадцять третьому році такого кольору не було. Ось це пусте місце. Вчора поїхала одна машинка, не буду казати яка. к'ю чотири білий, як в салоні. Сірий — це топ монопривод. вісімдесят чотири і вісім кіловат батарейка на шістсот кілометрів запас ходу. Ну і ось майже все. Щось є в дорозі, щось ще зніму для вас новенького. Приїжджайте до нас, Павла Усенка вісім. Покатаємо, підберемо для вас. Встигайте до воєнного збору на п'ятнадцять відсотків. Придбайте собі якісь електроколеса. Гарного дня, бережіть себе. В описі нагадую всі ціни, контакти. Мене звуть Максим. До побачення.